О, я люблю цю карту.
Да я не впевнений, я вроді б. Блядь, я не дуже, вона прям світла-світла.
Ну да, тут все видно на ній.
Легко запалити. Тут треба себе будити, коротше, буде.
На що ти на гітарі граєш тобі?
Та херня, на якій ти бігала.
Що?
Ні. Пам'ятаєш, от чувак, на якому ти бігав, який там будильники стоять, треба себе будити, блядь. Типа. Боже, я не знаю, як тобі пояснити.
А. Так це Крюгер був, походу, ні?
Коротше, засинати буде.
Бля, вибачте, це я, до побачення. Блін, гра лагає жорстко, жорстко.
Окей, все, вона спалила.
Ай, я біжу десь, походу, на нього.
А, ні, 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 типа. Можеш вертатись.
Я вже заникалась. Тихо, я ж не взяла ніякий предмет, я відкрию сундук. Бля, він десь біля мене.
Він там за картошкою бігає, все нормально.
Десь біля мене. Опа, аптечка.
Та він за картошкою бігає.
Нормально. Боже, стрьом. Давай.
Ладно, что, я вообще по фану зашел. Доброй ночи.
Ні. Він тут.
Что?
Ну, блін.
Потом уже вот будете сидеть раньше?
Потім що?
Что?
Що? Я не почула.
Потом уже зайду.
А.
Если раньше будете сидеть, у меня тут спят. Немножко мешаю.
А, ну окей. Хорошо.
Мгм, доброй ночи.
Пока.
Я не спів крюк поламати, ладно.
Блін, він, походу, щас нас бачить. В тій штуці, коли він.
Та він за мною бігає. І я, блядь, повільно крюк перестав. Зараз ще мене не йде. Чисто хвилин.
А, то він підвісив картошку цю. Бля, заблокав.
Да.
Генний. Я йду її зніму. Що? Чи ні?
Блядь, попав по мені, гандон. Ей, блядь, нещасно в мене там та появилась той кошмар в мене, то що я заснув, да.
А, оце спить? Ладно. А де ота висить? Де ота висить?
Вона піздець нещасно появилась.
Де вона висить? Я не бачу. Бля.
Має підсвічувати ще. А, її зняли. Дивись по іконкам.
Я йду тебе зніму.
Там крюк показує, коли висить, коли знімають. Акуратно, бо він. Ні, ні, акуратно він кепить. Він те побачив. Ні? Да, він те побачив.
Та, сука. А, Крюгер. Та похуй, вже знімаю, побігла.
Блять, а то по якому він мене взяв?
Реально? Блін.
Ну ладно. Так в мене ж мала бути стойкость, алло, бля, я якого хуя? Я хотів поламати крюк, щоб ти могла, типу, свалити.
Папа, щас вирвусь.
Хорош.
Спасибо. Блять. Та, блять, чого ти так повільно, сука, лазиш? Ну, блять.
Ти якщо спиш, то да, ти повільно лазиш.
А, ясно, я поняла, я поняла.
Повільно, по-моєму, все робиш.
Ну, сейчас я трошки потягну час. Ай, встигаю, ай, ай! Ай, красавчики ви, сука, ай, красавчики. <laughs>
Другий раз вирвалась.
До побачення, дура тупая! Сука, страшно нахуй. Я не встигаю, не встигаю, не встигаю, не встигаю. Ай, не встигаю, ай, не встигаю, ай, встигаю? Ай, встигла.
Блять, треба будильники шукати, я понял. Херово, у нас тільки два генератори.
Бля, він тепається, сука, та йди нахуй, тип. А, блядь, страшно нахуй, страшно! Бля. Блядь, допоможіть, ёб твою, мені страшно. Все, дожене, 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 дожене. Ай, догнав. Уф.
Нормально, нормально, за той рахунок дали, що ти його довго мансила насправді, да.
<laughs> Мене ще жодного разу не підвісив. <laughs> Чекай, я ще зараз вирвусь третій раз.
Дали ще один ген і щас, я попробую ще один дати.
Блін, це буде красиво, прям капець.
Ой, я йду, коротше, на другий поверх, бачу, там ще один генератор висить.
Бля, я щас вирвусь. Прикинь?
Серйозно?
Да. А!
Єбать, єбать він упариш.
Це не вина париш, це я хорошо граю.
Або і то інше.
Не ебет. <laughs> Бля, я його заїбала, напевно, жорстко. Пока, тип.
Від тебе відстав.
<laughs>
Нормально, нам ще два гена. У нас, ну, блядь, в мене, я, конечно, на тоненько вже граю, але, блядь, не так все погано, як могло бути.
А, чуть не впала. Він десь біля мене. Опять.
Я думаю, я свій ген ще дам.
Так, я хилюсь з аптечкою, пофіг, ладно вже. Хороша катка.
Аби не зглазити, бо вона ж не закінчилась. І та хуйня на мене зараз не тепнулась, бо я заснув, типа.
Бачить нас, бачить нас, бачить нас. Він до генів може тепнутись. Ти заснув?
Ну от я за що кажу. То є. Да, я заснув. От тут будильник зразу за углом є. Це файно, я проснувся.
Блять, він таки зробив, він, сука, тепнувся на нього. На мій ген, блядь. Пішов ти нахуй. Пішов ти нахуй, блядь.
Тихо, цей ген ми пофіксили?
Уйобище, сука, йди нахуй.
Чи ні? Блін, не бачу. Походу, да. Да.
Аж
Де ще гени? Це що таке?
пізду лісом.
Що це таке?
Він мене зараз...
Що це таке? А! Escape Dream, це той годинник.
Зараз мене пішов на пізда.
Цей теж пофіксили, ми окей. Бля.
Бля, все, все, я вас покидаю.
Ні.
Я вас покидаю, все, <laughs> все, пока.
Виривайся. Виривайся.
Ну, шукаю крюка. Не знаю, подивимося, може, що-то получится. Ага, ну ладно.
Вирвався?
Да.
Красавчик, блін, ну ти хороший. Сейчас я біжу, візьму його на себе.
Кажу, він упариш.
Зафіксю ген. Ай, є, біжу. Де ти там?
Кажу, він упариш.
<laughs> Опариш. Ти де? А де ще ген один? А, нет.
Блядь, все, все, все.
Нет, блядь.
А, зараз поламають крюк, їбать.
Бля, як звідси вийти?
Їбать, крюк поламають.
Я щось провтикала. Блядь, хорош, сука. Ай, клас, я не можу.
Їбать, я опять походу вирвався, блин.
Просто тема.
Там крюк поламали, да.
Де ти, де ти, де ти лежиш? Де ти лежиш? Чи він тебе взяв? Де ти, де ти?
Ай, не вспію. Да, все. Шкода.
Ай, на шкода.
Йому повезло, що крюк, блін, там ще один був.
Де гени, де гени, де гени? Десь тут ген? Внизу, походу.
А, там на даху, короче, ще один був.
Блядь, сука, знов сон. На даху?
А, там чувак якийсь фікс. Ну, не на даху, на другому поверсі там.
Де? Блядь. Блін, я чую звук, я не бачу.
Але там чувак якийсь дофікс. Во, тут, да. Я не їбу, що він все. Блядь, він тепнувся на нього.
Та, я бачу. Йоп твою. Він що, тупой, не бачить, типу?
А він тебе не спалив чи що?
Ні, вообще нет. Бля, яке воно
Ти, блядь, не спалив, їбать.
тупе, це піздець.
Йому царапка. А, все.
Бля.
Заєбісь.
Охуєнно. Так.
Акуратно, він перед тобою прям.
Да, бачу, бачу, бачу. Бля, жалко, що він тебе зловив. Де ворота, де ворота, де ворота?
Та нічого страшного, а я закрив попередню. Зато я попередньо через люк сібався.
Я не бачу ворота.
Прямо десь біжи, десь там вона була.
Да, десь там, десь там.
А во, бачиш, вот вона.
Я не бачу.
Вот здання вот того велике, на краю карти тут ворота можуть бути.
А, ти одна лишилася, до речі, ті двоє вже втекли.
Бля. Встигну? Думаю, да. Він, напевно, люк шукає.
Ну, сенс йому того люку. Одні ворота вже відкриті прям.
А він, до речі, ти знав, що він може блокати ворота же ж?
Юра, да. Ти, по-моєму, всі можуть блокати по відкривачку, блядь.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ні, він вміє блокати ворота. Коротше, чим більше ми фіксимо генів, тим він стає сильніший, і він може блокати ворота на хвилину, по-моєму, перед тим, як прям ми їх відкриємо.
Типа
Типа, якщо вони ще не відкриті, він.
речах.
Да, він може заблокати як ген. Мені хтось таке казав.
Там, по-моєму, багато хто може то блокати.